Шановна громада Переяслава, це в мене вже сміх, істеричний сміх. Я е, думала, що це у нас таке е, свавілля е, від мера, ну, все, що стосується громади, але особисто нікого не стосується особисто. Сьогодні познайомилася з сім'єю, яка потерпає від свавілля нашого мера ще з двадцятого року. Значить, там зачепилася ця сім'я, коли е, оформляла спадщину своєї бабусі. А наш сонцесяйний для своєї е, коханки, наш сонцесяйний, схотілося там їм е, кусень землі віджать. Ця сім'я вже навіть віддала той кусень землі, воно вже оформлене на них. Вони вже заспокоїлися. Сонцесяйний, він у нас скрізь пов'язаний, де земля, він любить отжимати, він любить. Як не в четвертій школі, так по всьому Переяславі все скрізь ушки нашого сонцесяйного стирчать. Але після того даже воно настільки мстиве, що воно не залишило цю сім'ю в спокої. Значить, переслідують чоловіка, переслідують дітей. Діти перелякані, діти без мами, без тата не можуть, ось, ходять прям при, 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 прилипли. Це таке сафарі влаштоване за людьми. Два рази вони горіли. У двадцять четвертому році цим людям вбили корову, на, на паслася корова, забили до смерті. Груди були прострелені гвістками без шляпок. Це говорить про те, що стріляли повністю, забиті груди гвоздями. Хребет був, м'ясо відійшло від хребта, ребра переламані. Це вбивство, тварини вбивство, жорстоке. Люди подавали заяву до поліції, але заяви чомусь уже скільки часу вони десь а, зникають. Чотири заяви було і зникають ті заяви. Пани поліціянти, ну де ж вони діваються? Але наскільки було дико, а, значить, ось на днях приїхав, а, наскільки я зрозуміла з розмов, зам Івасенка, а, значить, це Денис Олександрович приїжджав. Налякали дітей. Два рази виїжджав наряд поліції, щоб забрати жінку до поліції. А вона що? Яка причина? Ви що, чим тут займаєтеся? Яка причина приїхати додому, забрати жінку, бо в неї вбили корову? За неї сафарі влаштували бандюки Саулкові. Отой, коли ми мали його виганяти, він викликав саулят своїх. Там на кадрі є така звірина морда, оскал звіриний. Він той самий приходив, цих людей лякав.
Та, та, та це ж бандитське угрупування в нас виявляється. Шановна громадо, я не знаю, пане поліціянти, ми звертаємося до вас. Все ж таки ви повинні працювати е, для народу, ну не для одного бандюка, так називаємо, в якого чотирнадцять кримінальних справ. Но сафарі я навіть не уявляла, що в нас то таке є. Виявляється, у нас таке є. Чому діти не можуть ходити до школи за того, що це уроди, по суті, хочуть дітей о, вкрасти? Я не знаю. Пане Івасенко, ну будемо, мабуть, що треба це відео буде відправляти далі. Нехай що ж впливають. Я розумію, що зараз вся держава в війні. Я розумію, що кримінал зараз уже окріп. Я розумію, що вже намили стільки мільйонів, що хватить купити усього. Але ти, пане, як не можу сказати пане, цар, шизонутий цар всія Русі. Ти що думаєш, що тобі це все минеться? Да не минеться. Воно тобі рогом вилізе. Всі твої оті по троє дітей, які полупилися, отам будуть відповідати за твої гріхи. А що ти думаєш, що тебе минеться? Пани поліціянти, звертаюся іще один раз. Не йдіть на поводу. З нашим мером, хто діло має, то або нари, або смерть. Оце і так. Ви вже, я зрозуміла, що ви вже на його стороні, раз виконуєте злочинні е, накази. Це для чого злякати дітей? Щоб діти бояться поліції. Ви що? Все, дякую. Слов немає.